Панською мовою писати я не вмію, бо мова та безлика і сліпа, як вишукане хлипке сквернослів'я, як слина з-попід мушлі слимака. Моя б мова кохана з дитинства, у ній і відгук перелітних зграй, і колискова радість материнства, співочий весною водограй. Моя б мова, по-селянськи б мова, без надуманих покручених слівець, щоби читать хотілось знову і знову, вбачався автор, а не авторець. Я мовчатиму глибоко, я мовчатиму довічно, не помітить враже око всю журбу мою сторічну. У веселощах мовчазна і німа в скрутній печалі, то уста мої сарказму затушовані вуаллю. Лиш одне, що не під силу приховати серед ночі думку ясну, смуток сивий, все ж прозрадять мої очі. В них весь біль живих історій, нерозгаданих тобою. Ні спалити не дано їх, ні присипати золою. Зливалися з опалим листям зелені голови качок. Безмежний світ для них вмістився у очеретовий ставок. І так було їм любо й легко в тім світі здрібнених оман, не знаючи, що десь далеко є величезний океан, що можна крила розпустити і зняти стрімко до небес, до світокраю долетіти і надивитись див чудес. Що озерце – то лише крапля, якому море далечінь, і що орел – це вже не чапля, якій і комин височінь. Старезний пес стеріг обійстя, десь кіт подався через пліт, і качки, хлюпочучи по листю, сердито крякали услід. Пашіла нива ранішнім туманом, неначе паляниця у печі. Заходьте, батько, та сідайте, мамо, скуштуйте наші скромні калачі. Вони вам не здадуться, може, пишні, бо я для вас газдиня не така. Та є такі новини дуже втішні, здоросліла уже у вас донька. Хоч у душі такий глибокий протяг, а прагне затишку таке-сяке життя. Та бачите, стрімкий, летючий потяг несе вперед окрилене життя. Там так живуть, як жили в давнину. Корову доять і збивають масло, в копиці стягують накошену траву і на свята печуть високу паску. Там так живуть, як тому років 100. До церкви ходять чемно щонеділі, заводять пісню ввечері гуртом і пахнуть діти, наче груші спілі. Там так живуть, що суєта суєт здається лиш далеким пустозвоном. Сусід сусіду щиро віддає останній гріш супроти забобоном. І що їм ті політики, слова, які лунають гучно з телевізій. Там правда тесана, та на усіх одна, чесніша совісті і твердіша від заліза.
Тихо стало на землі, як у перший її день. Ні розмов, ні метушні, ані танців, ні пісень, наче вимерло село. Людний занімав майдан, з річки холодом несло, йшов розхристаний Йордан, срібний хрест високо ніс, помолившись всім святим. Змерзлі кубла білих кіз гнули скроні перед ним, як з хрестом тим до ріки, над водою низько вкляк, заніміли дітлахи. Урочисто було так. І раптом, наче світ ожив, як той хрест освячений був, сявом Божим полонив, світ весь світлом огорнув. На Івана Купала, як дівчата гадали, як віночки пускали, то вниз по ріці. На Івана Купала ми з тобою стояли біля хати, стояли рука у руці. Не ходи на забави, чаруй очі казали, твій Іванко до тебе прийшов назавжди. А як лихо спіткало, чорна повінь забрала. Від Івана Купала боюся води. А ви казали, не діждетеся весни, а ви казали, не побачите вже літа, а вам ще сняться кольорові сни, і сонце гріє вам, стара Маргіто, бо та зима, як всі, була важка. І кожну з них прожити вам то подвиг, та ба вже не тремтить слабка рука, і поглибшав рівний виважений подих. Бо ви ту зиму рівно, як війну, так боляче, так мужньо пережили, і знать не знаєте, що ще одну таку пройдете, вщент не надірвавши жили. Маргіто, бабцю, сонце вам вікно теплом старий поріг позолотило. Живіть сто літ, співає вам воно, живіть сто літ, здоров'я вам і сили.